Всім привіт з Одеси. Сьогодні буде таке необичне відео. Непривичне не з привозу, але біля привозу. Тут сільпошка, яку я обожнюю, новощіпний ряд в острові. Дивіться, яка фотозона в честь восьмого березня. Клас, можна сфотографуватись. Трошки вам зараз покажу, що тут у них, а ви поки підписуйтесь, ставте вподобаєчки. Підписуйтесь, пишіть коментарі, покажу вам, що тут у них цікавого. Тут такі смаколики приготували для дівчат. Я в шоці, дивіться, таке все необичне. Дивіться, які бокали. Ківі, ківі в желе, виходить. Боже, торти такі, я в шоці. Клас. Боже, яка випічка прикольна. Полуничка. Боже, краса просто. Тюльпани ще навіть для декору. А ні, це продаються. Я думала, це для декору. Навіть тюльпани продають. Так, ідемо далі. Свято устриць у них ще є. сьоме, восьме, дев'яте березня вроді. Подивлюся, що тут у них, які устрички. Так, що у них тут? Ну, устриць уже небагато. Вчора я була, то було набагато більше. Тут пакують навіть. Так, зараз глянемо ціни. двадцять дев'ять гривень одна штучка навіть є. Такі устрички, хто любить. Тому можна прийти в острові сільпошки, замовити. Так, ідемо далі. Так, дивлюся, знову акція на м'ясо. Півень, курча, свинячий окіст. Так, зараз подивимось, що по чому тут. Таке м'ясо. Лопатка. Так, лопатка. І що це? Ось свинячий ошийок. Ну, такі ціни, як ви бачите. Теж це, мабуть, акція на вихідні. восьме, дев'яте, десяте березня. А ну пишіть, у ваших сільпо так, також такі акції устроюють магазини? Чи це тільки в нас тут в острові? Так, ідемо далі. І тут акції, дивіться, на цей бонжур є акції. А, були з полуницею, вже розібрали, залишилося тільки чернічний. По чому сорок гривень. Майонез шістнадцять гривень пачечка. Що за майонез? Зараз подивимось. сімдесят два відсотка. Майонезик такий є. І ще в них є Рафаело по акції. Вроді би шістсот гривень кілограм на вагу.
Такі рафаелки. А, і такі цукерки, хто любить. Мерсі. Ціна, так, дивіться, ціна, виходить, сто сорок дев'ять гривень. Прикольно. Різні конфети. Шампанське є. Так, зараз ще подивимося, що тут у них є. Ще в них акція, дивіться, куряче стегно з частинкою спинки по тринадцяте березня. Так, а ну де воно, це куряче стегно? шість п'ятдесят. Ну, таке. Така куриця. Теж акція. Шлунки. Що в них тут ще є? Таке м'ясо в них тут. Так, це грудинка ми бачили. А ну напишіть, купуєте ви м'ясо в магазинах? В Сільпо, наприклад? Чи в яких магазинах ви купляєте? Цікаво. Так, м'яско підносять постійно свіженьке, нарізане. Дуже багато тут м'ясної продукції. Я часто тут купую, мені подобається. Так, ідемо далі. Так, і що в них тут ще по акції? Дивлюся, е- руна сорок вісім гривень, соус терияки. Коротше, такі верес. І такий майонез, виходить, п'ятсот сімдесят грам. Чи скільки там? шістсот грам, шістдесят чотири гривні. От, дивіться, з готової продукції у них з'явились деруни. Прикольно.
Сейчас я отпущу.
Деруни, прикольно. Не бачила раніше.
Воно.
Ще є піца. Дивіться, зараз на піцу пепероні акція. Прикольно, за дев'яносто гривень можна купити піцу. Дівчатка швидко готують, викладають щось. Такі ціни. А, отут краще видно, мабуть. Так, ну ось і морква яка. Дивлюсь, яка морковка зараз у сільпошки. Ну, до речі, така більш-менш нормальна. Буває, зайдеш, така погана. А це навіть нормально. Буряк. Бурячок шістнадцять. І зараз гляну, по чому цибуля. Так, і цибуля у сільпо по шістнадцять п'ятдесят.
Ну, така непогана цибуля. Є що вибрати нормально. Так, а де в них картопля? Картопля. Зараз гляну, картопля хочу. Ну, по картоплі двадцять п'ять гривень така картопля. Ну, така б я сказала. Така не дуже щось. Ну, дивлюсь, все, все одно беруть. А, ще в них по акції. Так, що в них тут по акції? Так, ні, лимон. Лимон сорок чотири гривні. І по сорок гривень грейпфрут такий. Так, і що в них тут по яйцям? Яйця сорок дев'ять гривень. А, ну п'ятдесят гривень. Яйця десяток. шістдесят п'ять є, шістдесят два, п'ятдесят дев'ять. Ну, це по акції п'ятдесят гривень яйця домашнє. Ой, не домашнє, куряче. О, дивіться, фотозона ця. Клас, фотографуються дітки. Ой, моделька маленька така. <laughs> Ой, умнічка така.
Привіт! На мене глянь.
Коротше, приходьте в сільпошку. Всього вкусненького тут багато. Вибирайте щось своїм дівчаткам. Клас. Всім гарного дня. Підписуйтесь на мій каналчик, ставте вподобаєчки. І всім пока-пока, зі святом.